Привіт, на зв'язку Іван Шевцов. Давно мене тут не було, але сьогодні говоримо про важливу тему. Сьогодні говоримо про кнопку «Просувати в Інстаграм». І більше навіть говоримо за те, чому я не люблю кнопку «Просувати». Якщо ви її використовуєте, то сьогодні я вам дам декілька лайфхаків, як це зробити ефективніше і як уникнути купи проблем з кнопкою. А в кінці відео я розповім про альтернативу для кнопки «Просувати», яку кожен підприємець має використовувати обов'язково. І так, давайте перейдемо до теми. Тема кнопка «Просувати» і чому я її не люблю, і чому я її не можу рекомендувати кожному підприємцю як рекламний інструмент. Кожного дня мені в Дірект Instagram пишуть люди про те, що допоможіть, є проблема з рекламою, допоможіть, не можу просунути публікацію, допоможіть, щось не працює. І такі повідомлення я отримую щоденно. Саме за це я, в принципі, і не люблю кнопку «Просувати», тому що вона викликає дуже багато проблем. Кнопка «Просувати» постійно щось з нею не так, постійно щось вилітає, злітає, не працює. Можливо, це моє враження через те, скільки людей мені пише з проблемами саме з кнопкою. Я вже робив розбір, що ефективніше, кнопка чи Ads Manager, є відео, подивіться його. Але кнопка «Просувати» реально має купу проблем. Люди, здається, вже все налаштували, запустили ту рекламу, а вона не йде відкрут. Або виникла помилка з платежами, люди попробували зайти в налаштування, щось там відправити, ніякого результату. Або рекламу включили, не розуміють, звідки йдуть списання, за що ці списання. Оце основна проблема кнопки. Весь функціонал кнопки «Просувати» доступний лише в вашому Instagram-аккаунті або в додатку Ads. Але там обмежений функціонал. Ви не маєте такого функціоналу, який є в Ads Manager. Ви не можете зайти, подивитись в центр підтримки для бізнесу. Ви не можете глянути, що з вашими аккаунтами, які є порушення, чому відхилили те чи інше оголошення. Ви не можете розглянути конкретну проблему, ви не можете написати в підтримку, ну, щоб отримати адекватну відповідь. Ви не можете зайти в повноцінну версію налаштувань. І що я маю на увазі повноцінна версія? Для мене повноцінна версія – це саме сайт, саме з ноутбуку, facebook крапка com, Ads Manager. Ви туди заходите, і ось це повноцінна версія, де у вас є всі інструменти, де ви можете зайти, подивитись, що не так, де ви можете відправити повноцінну форму, додати скріншоти, додати якийсь опис вирішення вашої проблеми, чи запис з екрану відправити в підтримку, щоб вони розглянули і вам допомогли. Запускаючи рекламу через кнопку, ви цього всього не маєте. Та якщо бути відвертим, кнопка – це хороший інструмент. Хороший інструмент. Дуже багато підприємців отримують кращі результати через кнопку, чим через Ads Manager. Тобто більше підписників, більше замовлень. І тому, якщо ви використовуєте тільки кнопку просувати, окей, використовуйте. Але кнопку просувати використовуйте з рекламним кабінетом Facebook. Я чуть далі розповім, що це значить, тому що найбільше проблем, які я бачив з кнопкою просувати, вони стосувались внутрішнього рекламного кабінету Instagram. Що це таке? Якщо простими словами, це рекламний кабінет від самого Instagram, який приєднується до вашого Instagram аккаунта, і ви навіть не приєднуючи Instagram до Facebook, Можете запускати рекламу через кнопку. Але повторю ще раз, будь-які проблеми, які виникають з цим рекламним кабінетом, хто зна, де вирішується. Немає функціоналу, немає центру підтримки, немає повноцінних версій форми. Всі форми, які ви відправляєте з додатку Instagram, в кращому випадку вам автоматична відповідь на почту прийде, що типу ми нічого не можемо вирішити. От і все. І це глобальна проблема. Тому найперше, що я вам рекомендую, це зв'язати свій Instagram з Фейсбуком. Зв'язати, зробити так, щоб ваш Instagram був прив'язаний до Facebook, щоб рекламний кабінет з Facebook був прив'язаний до Instagram. Для цього в мене вже є інструкція. Вона підходить всім бізнесам, які не порушують правила. Ну, тобто, якщо у вас копії брендів, чи там е, якась військова амуніція, чи якісь товари, там бренди, які можуть порушувати правила, вас заблокують, краще не прив'язуйте свій Instagram до бізнес-менеджера по цій інструкції. Бо є така проблема, що видалити Instagram з заблокованого бізнес-менеджера неможливо. Про це пише сама підтримка. Як дізнатись, який рекламний кабінет прив'язаний до вашого Instagram? Для цього вам треба зайти в Instagram, в налаштування, налаштування для бізнесу, способи оплати. І коли ви зайдете в способи оплати, ви побачите, якщо там є ім'я та прізвище, це значить це рекламний кабінет з Facebook. Найчастіше там ім'я та прізвище таке ж, як профіль Facebook. Якщо там просто набір цифр, і в дужках теж просто набір цифр, це внутрішній рекламний кабінет Instagram. Я рекомендую його змінити. Як це зробити? Знову ж таки, заходимо в налаштування Instagram, налаштування для бізнесу, способи оплати. І перед тим, як війти в способи оплати, у вас має бути такий синій надпис «Додати спосіб оплати з Facebook». Натискаємо на цей синій надпис, входимо в Facebook з допомогою логіну та паролю. Якщо запросить двофакторну аутентифікацію, обов'язково її введіть. І після цього приєднання у вас у способах оплати має бути доступний вибір – обрати рекламний кабінет. Якщо в Фейсбуці у вас лише особистий рекламний кабінет, то він автоматично вам підтягнеться. Якщо ще є рекламні кабінети в бізнес-менеджерах, то ви зможете їх обрати. І коли ви прив'яжете рекламний кабінет з Facebook до вашого Instagram, ви зможете рекламуватись. І якщо у вас виникнуть будь-які проблеми, ви зможете зайти в Facebook, в повноцінну версію з ноутбука, в Ads Manager, зайти в налаштування платежів, якщо проблема з платіжкою, переприв'язати карту чи подати оскарження, подати форму підтвердження, якщо у вас risk payment, або зайти в центр підтримки для бізнесу, і там ви зможете також налаштування подивитись, подивитись, чи є якісь порушення, можливо, сторінка там заблокували її, ви зможете подати оскарження, зможете підтвердити свою особу і багато іншого. Тобто це все повноцінні функції, які будуть вам доступні, коли до вашого Instagram буде прив'язаний саме рекламний кабінет з Facebook. Ну а якщо у вас не виходить прив'язати рекламний кабінет з Facebook до Instagram, то, можливо, потрібно буде повністю відключити свій Instagram від Facebook. Це значить відв'язатись від бізнес-сторінки з центру аккаунтів, видалити всі Фейсбуки і перевестись в особистий профіль. Почекати двадцять чотири години, після чого повторно підключити Instagram до Facebook по моїй інструкції і додати рекламний кабінет. А зараз буде обіцяний лайфхак, але перед цим, якщо ви досі не поставили вподобайку цьому відео, то підтримайте мій канал, поставте вподобайку, підпишіться, а також напишіть коментар. В коментарях взагалі напишіть, користуєтесь ви кнопкою чи не користуєтесь. І якщо користуєтесь, чому ви обираєте кнопку, а не Ads Manager? Мені дійсно цікаво. Ну а наступний лайфхак – це те, що в багатьох рекламних кабінетах в Ads Manager з'явилась опція, що ви можете запустити рекламу ніби як через кнопку, але через Ads Manager. З повноцінними функціями, підібрати аудиторію, створити індивідуальну аудиторію, наприклад, ваших підписників в Instagram, і запустити рекламу по принципу кнопки на відвідування вашого профілю. І таким чином ви не будете переживати, що коли ви запустите рекламу через Ads Manager з ціллю трафік, то ви отримаєте кліки, які будуть відкриватися в браузері, не буде працювати, людина зможе підписатись. Всі ці страхи є в моїй аудиторії, яка дивиться мої відео, я знаю, тому що ви про це мені пишете. Ви можете запустити рекламу через Ads Manager з повноцінними функціями, ви можете декілька креативів затестити в Ads Manager, і буде працювати все так само, як через кнопку. сто відсотків буде відкриватись ваш профіль. І от з приводу цього запуску в мене вийде окреме відео, воно буде наступним на каналі, і воно буде доступне для моїх підписників. Тож обов'язково підпишіться, якщо ви досі цього не зробили. Я дам вам покрокову інструкцію, як це зробити, як запустити. Ну і звісно, якщо ви чекаєте це відео, теж в коментарях можете написати. Ваші коментарі, вподобайки, це все допомагає моєму каналу розвиватись, і я за це дуже вдячний вам. Нагадую вам, що війна в Україні триває, і ваша підтримка Зе Се У дуже необхідна. Немає малих донатів. Гривня, два, три, п'ять гривень, десять, тисячу гривень, хто скільки може, але якщо ви регулярно підтримуєте Зе Се У, ви наближаєте нашу перемогу. Тож пам'ятайте, що все буде Україна, а на зв'язку з вами був Іван Шевцов. До нових зустрічей! Пока!